Всім привіт! Погнали турнірити третій день. Оборона. Оборона моя в А, але завчора зарахувала Б. Ну, це досить таки непогано. Все-таки це класно, прикольно, супер. Мені подобається. Погнали. Сьогодні що буде у нас турнір? Що він мені сьогодні розкаже? <laughs> Сьогодні буде контра. Я не хочу контри. Ким сюди оце йти на цю контру, га? Пум-пум. Давайте, мабуть, візьмемо сюди гензелів. Лишимо, лишимо зараз. Лишимо цю аметрин, візьмемо Соньку в оригіналі. Так, потім візьмемо сюди цю пані і два гензеля. Дивна команда, звичайно, двоє зможуть диспелити. Хз, чи це мені допоможе. Зараз побачимо. Так, зелений кристал. Що таке? Що трапилось? Чому так? М, це ж це буде зараз мені різати атаку. Що я з ним? Оце? Я ж не, не зможу нічим повернути цю атаку тепер. От халепа. Щось я геть за того Кирила не побачила. Ну, не лети далі. Ну, будь ласка. Фух. Трошки, трошки там ледь не зарядили. Ну, поки що у мене цей один гензель почекає. Зараз ми подивимося, куди краще би стукнути. Тому що, як на мене, це мене краще це би лісю заблокувати. Давайте б'ємо сюди. Це на ікс два, да. Ну, ще нехай один хід, вона ще потусується. Мабуть, швидше за все, що в мене зараз гензель полетить на Кіпріота. чотириста п'ятдесят у нього, да. Ну, можна так. Він якраз зарядиться, скине ману. Потім цей ману ніби ріже. Ага. Трьох, до речі. Так що, швидше за все, що ми будемо ту цю аметрин зараз використовувати. Бо це все одно підріже ману. Потім цю блокуємо. У мене ніхто не заряджений.
Угу, туди. Ну, могло бути гірше, враховуючи, що в мене вони були не заряджені, ману він не стирив. Так, цю добили, це дуже чудово. Зараз буде у нас бити цей чутик, якого я дуже не люблю. Ну, не прям так дуже. Ну, він може зараз е, когось заблокувати. Це може відмахнути. У, не відмахнувся. Цього блокуємо, щоб він мені атаку не різав. Погнала ця дівчина. Можна червоний кристал. Вон фіолетові цю зарядити пані. Цікаво, їй вистачить одного фіолетового камінчика в пустоту чи ні? Ой, там у нас вже буде Кирил ходити. Ну, стукнем. Ну і заряджай того. Добили добре. Ну що, погнали. Зараз будемо. В нього там мало того, що в нас зрізана ця, в нього ще й броня стоїть. Сонька і Гензелі. Добили? Ні, добили. Фух. Змогли. Ну що, перший біс контролю вийшов. Гензелі врятували. Маємо качку, маємо знов контрол, кальо. Що це сюди? Брати синіх? Ну, мабуть, ми замість аметрин візьмемо гріма. Каку не буде кому знімати, звичайно. Яку мені оце соньку лишати? А там бажано би і диспелити, звичайно. Буде атака від клика і контра від Азмії. Ну, попробую. Візьму цю в костюмі. Можливо, це мене врятує. Може, і ні. Так, трійка синіх буде. Четвірка зелених. Ну, нехай спочатку тут заберу. Нехай тут ще цю трієчку. Ага, зелений, синій кристал. Ну, зберемо. Може, ми цього винесемо, хоч він з бронею. О, винесли, добре. Так, непогано поки що. Тепер, як на мене, давайте працювати по качці.
Один гензель нехай висить. З приводу Соньки можна стукнути і отак добити качку. Угу. Пані Азмія. Десь би якби нейтрально сходити, але під нею є комбо. От халепа. Сподівалася, думаю, може там щось приїде, всі зелені складуться, вони не захотіли. Блін. Воно просто може не захотіти заблокуватися. Так, попробуємо якось так. Можна, до речі, цю пані. Так. От полетіло. Не туди, куди треба. Вона зняла каку. Ну, погнав. Гензель. Сонька. То пожалко, пожадничала, от і маємо халепу. Так. Кальо не трогайте. Добре. Погнав цей, погнала Сонька. І добиваємо. Угу, добре. Ну, пані Азмія, ви стоїте хто зна де, ви мені не страшні. Вона, в принципі, не вплинула на, на цей бій, але мені що сподобалося, що два, два блокувальника і ні один її не заблокував. Працює файно. Так, є, добили. Так, оцей новенький, в нього ніби мегаміньйон. І ми матимемо кровотечу. Пу-пу-пу. Халепа, дві контри. <laughs> Ти що робиш? По всім. Я теж куча всякої каки. Так, а що тут оце робити? Що робити мені з контрою, га? Контра це погано. Ну, зелених трійку якби лишити. Знаєте, тут я що думаю, в мене є дуже чахлий, недокачаний фулемки Кетман. Так як я на нього ще ні одного костюма не зловила за цей весь час гри, він у мене так і стоїть не прокачаний, навіть не зламаний. Можна його попробувати.
Щоб він диспелив. В синьому кольорі диспелів в мене не буде. Ну, така чахла моя команда на, на цю оборону. Зелених нема, це погано. Цього я не, не винесу. Це комбо летить всяке, те, що не треба. Це буде дев'ять. На гріма мені мало. Да, погано. Ну, будемо збирати сині. Хоч мені це не подобається. Блін, це треба було трохи не так. Ладно вже. Зробимо так, можливо, знизу ще будуть сині. Ні, нема синіх. Так, це ж він буде кожного разу, як бити, будемо мати, отримувати травління. Хз, що з ним робити. Я з ним ще не стикалася, з цим мегаміньйоном в цих четвірках. Він у мене ніби десь випав на якомусь аккаунті. Ніби на твінку чи на основі, я не пам'ятаю. Він десь у мене випав. І я, наприклад, хз, чи його качати, чи не качати, ще я не впевнена. Не знаю. Ну, до речі, він, бачу, ще й непогано. Можна буде попробувати його вкачати. Так, що будемо робити? Там зараз буде у нас скоротек. Я мої ліки ніяк не, зму... не можу а, вцейкати, зарядити. Кого блокуємо? Ніби і скоротека можна було б, а ніби і цього, тому що у нього зрізана броня. Але й того хочеться, тому що він буде бити по всім. Того зеленого. Блін. Ну добре, давайте сюди зробимо такого синє. Сповільнення буде? Буде. Знімаємо. І його треба ще раз зарядити. Добре. Дайте зелені, будь ласка. У мене поле тут червоно-жовте. А мені прям капець як треба зелені для того, щоб мені вижити.
М-м. М-м. Трійка буде під контролем. Ну, доведеться. Щоб мені хоча б хоч когось врятувати, то доведеться робити так. Тепер синіх... А, у нас, до речі, ще сонька синя лишилася. Можна сині складати. Доб'ємо цього притрушеного. Щоб він уже далі свою контру не ставив. Угу. Зараз той буде зараз знову бити. Я вже повторююсь. Пане, куди б'єте? Угу. Ну, ще живем. Так. Зараз візьмемо зелені. Цей, мабуть, зараз від'їде. Пан. А, ні, доб'єм. Фух, добре. Так, добре, тут все вийшло. Маємо троє синіх, маємо три лікаря. Значить, зараз, швидше за все, що не йтиме <laughs> поле. Так, кого будемо тут брати? Ну, Соньку бажано би взяти в оригіналі, тому що там що Клик, що Крил будуть давати бафи. То нібито як треба знімати. Звичайно, цей буде ось лупити гарно. Теж бажано би його диспелити. Потім, з приводу зелених, двоє мультяшок. Ти у нас хто? А, ти відроджуєшся. Ну, типу, не можна на них іти синіми, да, я так розумію. Ну, ну, синіми так і підемо, тому що диспелити комусь треба буде. Там червоне плече. Хоча можна червоними попробувати. Але смаження не кинеться на мультяшок. Теж погано буде. Мабуть, де таки попробуємо взяти гензеля. Так, з приводу гріма. Ну, добре, нехай так буде. Ризикну. Угу, ризик. <laughs> Мій поки що не виправданий. Поки що все тут погано. Куча фіолета.
Угу, угу. Це те, що дуже багато фіолета, мені тут не подобається. Отак можна. Блін, так сподівалася, думаю, може там ще що приїде. Мені сказали, ні, не очікуй. Пу-пу-пум. Як мені ці зелені? Ну, нехай будемо заряджати клика, звичайно, це не дуже приємно, не дуже класно. Тоді зробимо сюди. Підріжемо їм атаку. Я знаю, що у вас у всіх там супротив, що ви такі молодці, і вам все одно. Скільки в тебе ще буде ця контра? Один? Один хід. Ну, цього ми повинні вбити камінчиками. В принципі. Але я думаю, куди мені кидати гензель? Я просто ця контра мені не подобається. Я хочу цей хід перечекати. Але якби десь нейтрально сходити, ну, можливо, так. Бляха-муха. Фух. Так і серце може стати. Нехай зробимо так. А, стійкості, розумію. Ту-ту. Ну, нехай. Угу. Зробимо сюди синіми. Ого, синіх вилізло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мало синіх. Червоних дуже багато. Можна було би Мелендера, якби. Але в нього там що стручків, що того всього, я йому нічого не зроблю. Ну, тоді давайте по цьому будемо. Я знаю, що у тебе куча супротиву, я знаю, що тобі все не подобається. Що ти у нас дуже мощний. Ще того зарядили, чудіка. Так, зробимо так. Угу. В обороні лікарі, а я їх боюся. Тому що, ну, просто може піти щось дуже так неочікувано.
І буде розбив. Ну, просто є, були в мене не раз такі моменти, коли ти думаєш, та що там, та, ну, недооцінюєш противника, а потім виходила халепа. Робимо собі міньйонів. Давайте доб'ємо того чудіка, а тепер будемо якось пробувати працювати по Мелендору. Хоч у нього що міньйонів, що супротив, що броня. Хз, що я йому тепер зроблю. Добре, що він хоча б не б'є, нічого такого не робить. Мабуть, це єдиний плюс в цій всій ситуації. Ух ти, заблокувався, нічого собі. Користуємося моментом максимально. Так, трішки. І добили. Фух. Жирне таке, що це капець. Так, далі. Погано. Погано. Маємо три лікаря, одного таунта і масовика з паразитами. Та-та-та-там. Ми ще тоді ж це отримаємо за цей таунт. Ну, диспелити окей, в нас буде. Каку буде хто знімати? М? Це буде проблема. Можливо, тоді замість одного гензеля взяти знову ж таки чахлого Кедмана. Грім у мене тут не дуже в тему, чесно кажу. Ну, таке собі. <laughs> Ну, зараз побачимо, що воно тут буде. Два по три є зелених. Можна зробити три по три. Ага, можна кристал зробити, нічого собі. Неочікувано. Це у нас буде вісім. Ну, вдаримо сюди. Можна попробувати тоді його заблокувати, зробити собі цю міліки, міньйонів. Дуже погано, звичайно, що в нас Птолемей зарядиться зараз. Але ми зарядимо своїх зелених. І можна тоді буде працювати, наприклад, по голді, щоб вона нам не поставила відображення.
То сьогодні дивно попадаються оборони з лікарями. Це прям щось хз, чому так. Багато хто лікарів ставить на кровавий турнір в оборони. Можливо, це обумовлено тим, що багато в кого в більшості вкачені саме найкраще це лікарі, там четвірки. Наприклад, не ті самі альфа і все. Можливо, сподіваються, що таким чином, що це їхні самі-самі такі сильні, що вони будуть дуже так прям файно тримати оборону за рахунок своїх статів, і що вони просто будуть виносити тичками. Можливо, так. Ну, це я так думаю, якщо людина прям знає, що це кровавий турнір, і що на нього бажано ставити масовиків, або так само якусь, якусь таку контру чи міньйончиків. Або це називається просто провтикали в народі. І все. Так, ну цього я повинна витримувати. Не повинен цих мені вбити. Так, погнав Кедман. Ось синій, ми, я думаю, доб'ємо. Так, є. Змогли. Я сьогодні теж вийшла зробити всі шоти. Не знаю, чому так. В рейтингу я поки що топ один. Ну, ще, можливо, через те, що оборона піднялася, тож в мене Д зарахувало за перший день. Сьогодні вже Б. Там побачимо, як воно буде. Все, всім дала камня, всім пока-пока.